Будь ласка, натисніть на посилання WhatsApp у описі відео або в закріпленому коментарі, щоб приєднатися до молитовної групи. Коли життєві труднощі приносять вам біль і відчай, пам'ятайте, Бог є нашою єдиною надією. Якщо ви зайняті своїм життям, у вас, мабуть, багато стресу та болю. Проте, будь ласка, не забувайте, що наш Небесний Батько спостерігає за вами, Він любить вас і хоче допомогти вам позбутися стресу та болю і подарувати вам щасливе життя. Ми хотіли б поділитися з вами уривком зі слів Бога. Бог каже: коли ти стомився та коли починаєш відчувати похмуру пустку цього світу, не губися, не плач. Всемогутній Бог, Хранитель, вітатиме твій прихід у будь-який момент. Він насторожі поряд із тобою, чекає, коли ти повернешся. Він чекає того дня, коли до тебе раптом повернеться пам'ять, коли ти усвідомиш, що походиш від Бога, що навіть коли ти загубився, що навіть коли втратив свідомість на шляху і що навіть коли надбав собі батька, коли, до того ж, ти усвідомиш, що Всемогутній завжди пильнував, дуже і дуже довго чекав на твоє повернення. Чи готові ви покластися на Бога, щоб отримати Його допомогу? Будь ласка, натисніть на посилання WhatsApp у описі відео або в закріпленому коментарі, щоб приєднатися до молитовної групи. Вивчення слів Бога тут допоможе вам подолати труднощі. Священик молитиметься за вас і вашу сім'ю, і попроси Бога зняти твій стрес і біль, дати тобі мир і щастя.